Привіт, Олечка, я дома. Щось новеньке. Оля, ти що, вже все знаєш?
Що?
Мене з роботи звільнили.
А, то таке.
Хліба забув купити.
О Боже, як же ж ми далі жити будемо? Що ж то буде робитися? Як то так сталося?
Та, та перестаньте, я зараз піду куплю того хліба.
Господи! Ні, я тільки що поняла, що тебе з роботи звільнили. Ай, Боже.
Що, ну, ну, та Оля, та, та то не смертельно, чого ти плачеш?
Бо ти мене не любиш.
Як то я тебе не люблю?
От що ти сказав, як тільки зайшов в хату?
Оля, я дома!
От бачиш? Я, я, я. Ти думаєш тільки про себе, ти егоїст.
Кіця, ну як то я егоїст, якщо я приніс додому квіти тобі?
Я не голодна.
Ну, це ж твої улюблені ромашки.
Я люблю квіти, примулу, звичайну.
Оля, то одна й та сама квітка. Просто люди кажуть ромашки.
Бачиш? Тобі байдуже на мене, тобі важливіше, що люди кажуть.
Та, Оля. Бо люди кажуть, що я алкаш, який виносить все з хати. Нащо ти людям брешеш?
Ти пиво п'єш?
Тільки на вихідних?
Сміття з хати виносиш?
Кожен день?
І де я збрехала?